Загинув старший солдат Федота Максим, вогнеметник першого штурмового відділення, першого штурмового взводу, другої штурмової роти, другого штурмового батальйону, військової частини А сорок шість тридцять вісім, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок, дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Зелений Гай Ізюмського району Харківської області.
Сьогодні Зміївська громада прощається зі своїм сином, зі своїм героєм, з захисником, з хлопчиною, який недавно бігав цими вулицями, який ріс тут, який посміхався, на яку, на якого покладали надію його батьки. І ніхто, мабуть, і не думав, яким героєм в сьогоднішніх обставинах під час повномасштабного вторгнення стане Максим. Статистика війни перетворюється в горе, непоправне горе кожної української сім'ї. Син, брат, чоловік, батько. Найдорожчі люди, які є в житті кожної людини, віддають найдорожче і йдуть в небуття, захищаючи кожний клаптик нашої землі, захищаючи кожного з нас, захищаючи наше майбутнє. Неможливо словами передати ті співчуття до батьків, до дружини, до брата, до донечки. Висловлюю вам величезну подяку за виховання такого сина, такого героя. Низько схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання.
Наша свобода і незалежність вартують дуже дорого, на жаль. Вони вартують життя таких героїв, захисників і захисниць, як Максим, з яким ми сьогодні прощаємося назавжди. Але ми би впевнені, що ми обов'язково переможемо, що ми обов'язково і далі будемо жити, будувати, посміхатися і любити, тому що Максим за це віддав своє життя. Земля тобі пухом, охороняй своїх близьких, своїх рідних, вказуй їм дорогу в житті. Слава Україні!
Максим завжди житиме в наших серцях, як добра, чуйна, завжди усміхнена людина. Він ніколи не падав духом. Навіть у найскладніші моменти, коли почалася війна, коли всім було так страшно, от він, він умів підтримати, він умів дібрати слова. І він завжди казав, що треба обов'язково триматися. Все буде добре. Максим завжди залишиться таким в наших серцях. Ми його завжди будемо любити і пам'ятати. Світла пам'ять Максиму. Слава герою!